Сьогодні у програмі «Новини бізнесу», календар підприємця, рубрика «Запитували, відповідаємо», комерційні пропозиції, новини законодавства та корисні поради. В Україні стрімко знижується оборот роздрібної торгівлі. Без урахування статистики по окупованих територіях Донбасу та Криму, за 2015 рік оборот роздрібної торгівлі в нашій країні скоротився більше ніж на 20%, якщо порівнювати показники 2014 року. У минулому році обіг ледь досяг 1 трильйона гривень. Співробітники Державної служби статистики розмістили цю інформацію на своєму сайті. Представники Держстату також повідомили, що швидше всього обороти роздрібної торгівлі знижувалися в Донецькій і Луганській областях. У Донецькій області оборот зменшився на 31 мільярд гривень, на 66%, а в Луганській до 8 мільярдів гривень, на 71%. Нагадаємо, що в 2014 році статистика по товарообігу в Україні виглядала більш оптимістично. Роздрібна торгівля скоротилася всього на 8% порівняно з 2013 роком. Військовий збір обійшовся українцям в 9 мільярдів. Громадяни України заплатили з власної кишені більше 9 мільярдів гривень в минулому році, щоб поповнити бюджет країни за допомогою так званого військового збору. Таку інформацію надали співробітники Державної фіскальної служби. За їх словами, тільки в грудні минулого року бюджет поповнився 1 мільярдом 100 мільйонами гривень за рахунок військового збору, і це становить 138% від індикативного показника. Ставка військового збору досягає 1,5% від об'єкта оподаткування, і збір був введений в серпні 2014 року, через кілька місяців після початку військових дій. Військовий збір в Україні платять всі фізичні особи, ті, хто отримує доходи в Україні, а також ті громадяни, які мають дохід не тільки в нашій країні, але і за кордоном. Крім того, військовий збір поширюється на податкових агентів. Сума, отримана за рахунок військового збору, що надходить до держбюджету, після чого направляється на військові потреби країни, тобто на армію України. Закарпатський бізнес впроваджує елементи громадянського суспільства, щоб привернути увагу влади. На Закарпатті стартував перший в області форум ініціатив. Захід відбувається під назвою «Закарпатський економічний експеримент» і зібрав керівників близько 60 найпотужніших підприємств Закарпаття.
Місце для проведення форуму обрали індустріальну територію заводу «Єврокар». Таке зібрання тут вперше й має на меті підкреслити символічність події. Кожен завод може працювати ще краще, якщо влада почує бізнес. Наприкінці форуму організатори передадуть документи звернення до президента України щодо законодавчої ініціативи відновлення Україні спеціальної економічної зони Закарпаття. Це постійно діючий форум. Об'єднаний закарпатський бізнес впроваджує елементи громадянського суспільства, тому головна мета – звернути увагу уряду, президента, Кабінету міністрів, що потрібно щось робити. Ми готові працювати, готові виступити прикладом у усіх починаннях економічних, які можна проводити в цій країні. Ми можемо залучати інвесторів з усього світу, і вони приїдуть в Закарпаття, розповів Володимир Панов, голова об'єднання організації роботодавців Закарпаття. У ДФС розповіли, як будуть штрафувати тих, хто не платить податок на нерухомість. Навесні українці почнуть отримувати квитанції для сплати податку на нерухомість. Якщо в період з травня по липень вам не прийшла платіжка за нерухомість, треба особисто прийти за нею в податкову. Громадянин повинен сплатити протягом 60 днів. Якщо не сплачується, то нараховується штрафна санкція 10% від суми, термін перевищує 20 штрафних санкцій – 20%, сказав Юрій Тимощук, начальник відділу адміністрування майнових податків Державної фіскальної служби України. Від сплати податку звільняються власники квартир площею до 60 квадратних метрів і будинки не більше 120. У кого будинок більше, заплатять за зайві від пільгової площі метри. 25 січня – останній день подання звіту щодо сплати заборгованості зі сплати страхових коштів до Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України за четвертий квартал 2014 року. Відомості розподілу чисельності працівників річного фактичного обсягу реалізованої продукції робіт послуг за видами економічної діяльності за 2015 рік. 28 січня – останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами за грудень 2015 року. 29 січня – останній день подання інформації про зайнятість і працевлаштування громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню територіальним органам Державної служби зайнятості за 2015 рік. Останній день сплати авансових внесків з податку на прибуток за січень, авансового внеску рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за січень, ПДВ за грудень 2015 року платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю, акцизного податку за грудень 2015 року, плати за землю за грудень 2015 року, єдиного податку платниками четвертої групи за четвертий квартал 2015 року, податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за грудень 2015 року.
Податку на доходи фізичних осіб із загальної суми процентів, нарахованих за грудень 2015 року на поточний або депозитний банківський рахунок на вклади членів кредитної спілки. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за грудень 2015 року. Чи застосовується пільга у вигляді зменшення бази оподаткування при сплаті податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки до житлової, нежитлової нерухомості, яка у виписці з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань зазначена як місце здійснення діяльності фізичної особи-підприємця, але не використовується ним у господарській діяльності? Пільги з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, що сплачуються на відповідній території з об'єктів житлової нерухомості, для фізичних осіб не надаються на об'єкти оподаткування, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, зокрема, використовуються в підприємницькій діяльності. Тобто, якщо фізичні особи фактично здійснюють підприємницьку діяльність за місцем податкової адреси, місцем реєстрації, то є власниками об'єктів житлової нерухомості, про що зазначається у виписці з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, то при нарахуванні податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, до таких об'єктів житлової нерухомості пільга застосовуватися не буде. Що стосується об'єктів нежитлової нерухомості, то незалежно від виду діяльності, зазначеного у виписці, пільга у вигляді зменшення бази оподаткування на них не розповсюджується. Пряшівський університет, Словаччина, вперше проводить набір абітурієнтів з числа випускників із Закарпаття на безплатне стаціонарне навчання на факультети філософський, гуманітарно-природничих наук, менеджменту, педагогічний та спорту. Випускники отримують диплом європейського зразка. Також займаємося виготовленням шенген та робочих віз по всій Європі. Детальна інформація за адресою: місто Хуст, вулиця Карпатської Січі, 40, кабінет номер 16, ТОВ «Автостоп Хуст». Та за телефонами 067 310 96 58, 067 111 67.
Зміни до єдиного соціального внеску. З 1 січня 2016 року набрав чинності закон України від 24 грудня 2015 року про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році, яким внесено зміни, зокрема, до закону України від 8 липня 2010 року про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а саме: збільшено максимальну величину бази нарахування єдиного внеску, яка дорівнює 25 розмірам прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом, на яку нараховується єдиний внесок. Виключено з платників єдиного внеску найманих працівників. Для платників, зазначених у статті 4 закону, нараховується єдиного внеску складає 22% до бази нарахування єдиного внеску, визначеної статтею 7. Виключено базу для утримання єдиного внеску. Виключено з платників, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску фізичних осіб-підприємців, в тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Під час особливого періоду, визначеного законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, для платників єдиного внеску, визначених в статті 4, призваних на військову службу під час мобілізації або залучених до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, на весь строк їхньої військової служби зупиняється застосування норм статті 25. Підставою для такого зупинення є копія військового квитка або копія документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов такої особи на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, яка подається до органів доходів і зборів цим державним органом протягом 10 днів після її мобілізації. Новий рік – нова форма декларації. У грудні минулого року був офіційно опублікований наказ Міністерства фінансів України про затвердження форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи. Нова форма декларації про майновий стан і доходи застосовується з 1 січня 2016 року. Тобто минулорічні доходи та майновий стан громадянам також потрібно декларувати за новою формою декларації про майновий стан і доходи. Для спрощення та зменшення часу для її заповнення обсяг зменшено з 2 до 1 аркуша, а кількість додатків з 7 до 4. При наданні декларації громадянам додатки до неї заповнюються лише при отриманні наступних доходів. Отриманні доходів від двох та більше податкових агентів, при цьому загальна річна сума таких оподаткованих доходів перевищує 120 розмірів мінімальної заробітної плати.
встановлений законом на 1 січня звітного податкового року. У 2015 році 146 тисяч 160 гривень. Операціях з інвестиційними активами, отриманні іноземних доходів, визначенні оподаткованого доходу від здійснення підприємницької та незалежної професійної діяльності. Інформація про уповноважену особу, яка раніше відображалась в окремому додатку, тепер відображається в декларації. Фізичні особи, які мають намір скористатися правом на податкову знижку, заповнюють лише декларацію, в якій відображають загальну суму понесених витрат та суму податку до повернення. Відомості щодо відчуження нерухомого рухомого майна відображаються в декларації без заповнення додатку та переліку відчуженого майна. Інформація про отримані доходи та перелік майна, яке надається в оренду, суборенду, також без заповнення додатка відображається в декларації. Також платник податків самостійно визначає свій статус громадянин, особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність, або підприємець, який перебуває на загальній системі оподаткування. До відома фізичних осіб-підприємців у декларації про майновий стан та доходи об'єднано звітність по податку на доходи фізичних осіб та військовому збору. Що одягнути на ділову зустріч? Для когось ділова зустріч – це звична справа, для когось стресова ситуація. Проте, незалежно від того, як часто ви з'являєтеся на таких заходах, ви повинні виглядати бездоганно, і це обов'язково принесе свій результат. Співбесіда, ділові переговори, зустріч з клієнтом. Якщо хочете справити хороше враження, не нехтуйте своїм зовнішнім виглядом. Пам'ятайте, що діловий партнер спершу побачить ваш зовнішній вигляд, а вже потім ви можете вручити йому свою візитівку. Звичайно, якщо ви одягнетесь за всіма нормами етикету, прийдете на співбесіду, але знань з потрібної галузі у вас немає, тоді не сподівайтесь, що чудо зробить ваша нова спідниця чи брендовий піджак. Обов'язково дотримайтесь головного правила дрес-коду ділових зустрічей – бути охайним. Потерті джинси та невипрасовану сорочку залиште на кращі часи. Уникайте відвертого та надто яскравого вбрання, велике декольте, короткі спідниці, блузи з паєтками тощо. Не варто обирати одяг, що оголює руки та плечі. Навіть влітку можна одягти легку блузку. Також не одягайте багато прикрас, аксесуарів, особливо масивних. Не обирайте надто блискучих прикрас, які будуть просто відволікати вашого співрозмовника. Одягніться зі смаком і пам'ятайте, що обране вбрання має вам личити. Щодо взуття на підборах, то не переборщіть із розміром каблука. Він має бути не більшим від середнього. Найкращим варіантом для ділової зустрічі представникам сильної статі, звичайно ж, є костюм. Проте і його не завжди вдало одягають. Перш за все, він має вам личити, бути випрасованим та без плям.
Сорочка та краватка добре підібраними до костюми. Не варто одягати краватку та сорочку з принтами, краще надати перевагу однотонним речам. Біла сорочка – безпрограшний варіант. Не забудьте, що останній нижній гудзик на піджаку ніколи не застібають. Рекомендують влітку надавати перевагу світлішим костюмам, а взимку темнішим. Чоловіче взуття, звичайно, має бути чистим, відповідати стилю костюму. Важливою деталлю є шкарпетки, з якою у чоловіків часто виникають проблеми. Колір шкарпеток має бути одного кольору з костюмом, навіть трішки темнішим. Коли чоловік сідатиме, з-під штанини не має бути видно голих ніг. Мужчини можуть доповнити образ годинником та запонками. Все ж вибір вбрання найбільше залежить від виду зустрічі, її важливості, статусу співрозмовників. На деяких бізнес-переговорах чоловікам, наприклад, можна обійтися брюками та сорочкою, не виключаючи обов'язкові повсякденні елементи вбрання.